Конкретніше, оці два альманаха, про які ти говориш, і, власне, до чого там військово-промисловий комплекс. Є Центр аналізу стратегії і технологій, російська така структура, ще ті горлорізи, на яких ми, на жаль, не звернули увагу. Чому їх, якби, про них не соромлюсь так говорити? Ну, бо от пригадую, що вони на своєму неофіційному блозі БМПД в живому журналі на початку лютого 2022 року виставили, на жаль, правда, знайти не можу, але як тільки знайду, як така тут дуже справа принципу, обов'язково, так мовити, хоча б скріншотом себе на каналі поділюся. Так от вони там таки написали: от дивіться, смотрите, мы еще в 2015 году предвосхитили силовое решение украинского вопроса, там же язык, вера и прочее, и прочее, и прочее. І так як це був такий повний воєнний невроз, то я особисто тоді не звернув увагу. В принципі, власне, чому мене, скажімо так, оця вся тема використання такого інструментарія для різного прогнозування зацікавила. Бо якщо згадувати свій суб'єктивний досвід, то з однієї сторони, в цілому виходить то, що опираючись исключительно на чуйку, ну, виходить, що я в чомусь своїх очікуваннях плюс-мінус виявився правий, що росіяни, наприклад, не зайдуть далі певних рубежів, але по ходу висадку на Київ ніхто б, що росіяни підуть реально на висадку на Київ в таких трохи несприятливих навіть стартових умовах, ну, ніхто не міг би передбачити. На жаль, це відбулося. А з іншої сторони, виходить процесів, тому що як непогано спрацювала чуйка і бачення в стратегічну глибину, я згадую, що я, наприклад, тут просто чисто через певні когнітивні моменти, я проморгав кучу всього, які то прямо горили червоним сигналом, ну все, завтра, післязавтра вони вот это вот підуть. Тому от, да, і виходить, що я, як навіть я там згадуючи автобіографію, як аналітик, якби в цілому передбачив, от парадокс, в цілому передбачив вектор подій, але все рівно початок повномасштабного вторгнення мене застав, м'яко кажучи, зненацька.